Нас в записі. Так, долучайтеся. Привіт, привіт, привіт всім, хто під'єднується. І це перезаход мій в ефір, тому що чомусь урвався зв'язок. Привіт, привіт, привіт. Зараз чекаємо, поки ютубчик повідомляє, що ми сьогодні, що я ви. Так, так, так. Ну що, долучаємось, народ. Потапте, будь ласка, по екранчику всі, хто зараз з нами, для того, щоб наш ефір побачили якомога більше людей. Ой, я зараз спробую. О, привіт, привіт, привіт. А так мене чути? Напишіть, будь ласка, чи чути, чи видно. О, нарешті я можу натримати камеру. Капець, дивіться, в мене ось тут така ямка на руці. Привіт, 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 привіт всім, хто долучається. Так, чекаю. Дякую, дякую, що тапаєте, дякую, що підтримуєте трансляцію, ставите лайки. Сьогодні ми з вами, хто пропустив початок, роз... розважаємось в машині. Привіт, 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 привіт. Так, бачу, потрошки вже долучаєтесь, це класно. Ну що, давайте м- продовжувати. Хто ставив питання в попередній трансляції, коли вже пропав зв'язок, а, то продублюйте їх, будь ласка, на які питання я ще надала відповідь. І зараз будемо з вами спілкуватися. Можна також замовляти, що зробити в Теслі, що проекспериментувати, що перевірити. Сьогодні в нас такий лайв-ефір. І чути, і видно. Ура! Клас, клас, клас. Привіт, привітик всім, хто знову долучається. Давайте якісь питання. Так, е, скільки тобі років? Е, я не люблю це питання, а, але напишіть, наскільки виглядаю. Можете вгадати, я думаю. Є така вірогідність, що ви вгадаєте. Так, до речі, сьогодні ввечері їду фарбувати волосся. Потім вам покажу, що вийде. Зараз я така ось тут освітлила собі пряді, до речі, але почало дуже сильно ламатися волосся. Я не знаю, чи видно, воно таке втомлене, втомлене. І я буду його тонувати, робити доглядову маску сьогодні, тому, коротше, йому стало трошки краще. Привіт, привіт, привіт! Потапайте, будь ласка, по екранчику всі, хто долучається, і ми продовжуємо нашу трансляцію. О, пишуть, що виглядає на двадцять два двадцять три. <laughs> Дякую, мені приємно. двадцять два двадцять п'ять, ну, трошки старше, я вже за двадцять п'ять років. Скільки коштує Тесла? Е, ну, я, коли я її купляла, вона мені обійшлася набагато дорожче, ніж вона коштує зараз. Е, тому що багато з'явилося, до речі, ну, це така, такий нюанс взагалі електромобілей, і те, що вони обезцінюють, втрачають ціну дуже швидко. І е, я дивилася, за скільки я свою зараз можу продати, то я, звісно, дуже Шокована. М, Тому що я, е, коротше, вона набагато дешевше коштує, але із приємних новин це те, що м, там схожі електромобілі, вони коштуватимуть теж дешевше, ніж вони коштували, коли я купляла цю Теслу. Ось, тому в цьому плані е, прям трошки приємно, можна так сказати, ну, якщо можна так сказати, тому що в ціні вона втратила прям солідно, дуже багато. Так, ти була в Харкові? Так, була. Була ще до повномасштабного вторгнення. Е, так. Е, Була ще до повномасштабки, і мені дуже сподобалось місто. Була і в екопарку Фельдмана, і в парку Горького, і на ринку Барабашово. Пам'ятаю, колись ми їздили туди дивитися шуби. Барабашово — це взагалі, ну, це щось типу як сьомий кілометр в Одесі. А, ось, але мені, в принципі, сподобалось. Вибір, звісно, дуже великий. Так, ви були в Славуті? Ні, не була. Привіт, Коростень, привіт. Привіт. Так. Е... Е, дякую за відповідь на моє питання. Дякую, що питаєте. Потапайте, будь ласка, по екранчику, щоб нас більше людей побачило. Е, так, так, так. Е, Пишіть, хто з якого міста і як у вас сьогодні погода. В нас трошки, хоч і сонячно, але достатньо прохолодно. Я навіть вдягнула свою теплу куртку. Хоча вчора в нас було, е, ну це, звісно, не сама тепла куртка в мене, але одна із моїх улюблених. Це утеплена як кофта, не знаю. А, так, здравствуйте, как вас зовут? Привет, я Lena. Привет. Так, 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 что за машина? А на какую похожа? Ну, это явно не Toyota Camry, да? <laughs> Просто вопрос задает Toyota Camry. Это Tesla. А, так, можно задавать любые вопросы сегодня. На некоторые буду отвечать, а не- а за некоторые буду блокировать. Но, кстати, имейте в виду, что я очень справедливая, потому что я блокирую только тех, кто оскорбляет меня э, и мою страну. Пожелай мне удачи перед экзаменами. Желаю вам удачи перед экзаменами. И не волнуйтесь, потому что через какое-то время, после того, как ты закончишь школу или универ, ты понимаешь, что все вот эти вот заморочки с экзаменами — это вообще полный бред был. Это неважно. Вот через несколько лет это все будет неважно. И главное, чтобы вы состоялись в жизни как хороший человек, талантливый, чтобы вы умели разруливать ситуации, договариваться с другими людьми, и тогда все будет классно.
Так, ти з України? Так, я в Києві. А ви пишіть, в якому ви місті. Привет, привет. Украина, да. Какая Tesla? Model или нет? А, ну, смотрите, Теслы же вообще, они все Model. Типа там, там их четыре варианта. Это Tesla Model X, Model Y, Model три и Model... Какая еще? S. А, в мене Model Y. Коростень, привіт, привіт. Пишіть, з якої ви, о, з якого ви міста, який район. Я також в Києві. Ну, це я вже не буду казати, вибачайте. Ти була у Львові? Так, я була. О, Васильков, привіт. А, привіт, Україна. Так, так, так. Потапайте, будь ласка, по екранчику, щоб нас побачило більше людей, і ми сьогодні з вами спілкуємося вже на різні теми. White seats in car is wild. Orange seat stands would take mine over. М, Я не согласна с вами. Э, По поводу, э, тут написали, типа, что белое сиденье — это плохо, ну, типа, crazy, сумасшедшие. Ну нет, я не согласна. Потому что я э, один раз только возила на химчистку эту машину, и, короче, и нифига она не отхимчистилась, но <laughs> один раз за полтора года вот у меня была потребность ее отвезти. Чистили вот этот козырек и почистили его плохо, потому что на нем были, остались разводы. Так, ти була в Коростені? Так, була. Скільки років папугі? Чотири. О, тут, тут меня советуют продать Теслу и купить эм пять эф девяносто. Что что такое эм пять? Привіт, Васильков. Привіт, е, Хмельницький. Так. Привіт, Троєщина. Привіт. Троєщина рулить, да. На Троєщині, до речі, я їздила. Там, там теж дуже великий ринок, оце як в Харкові, як я казала. На Троєщині я купляла, замовляла штори, нам шили на замовлення. Ось. І я вам хочу сказати, що я дуже задоволена, тому що пошили дуже швидко. В Епіцентрі, якщо замовляти було, чекати треба чи два, чи три тижні, а в Епіцентрі нормально. Ой, в Епіцентрі три тижні треба було чекати, а на Троєщині мені зробили за чи два, чи три дні. Так. Тут пишуть, що B M W по сравнению з Теслою повне фуфло. Ну, це ваша думка. Що я вам хочу сказати? Якою ти мовою розмовляєш? А, взагалі чи зараз? Я розмовляю декількома мовами. Я знаю взагалі чотири мови. Це, понятне діло, російська, українська, З дитинства, я ж взагалі родом з Луганської області, і ми спілкувалися там і зараз я і з батьками, там зі своєю родиною спілкуюся російською, а з, а з іншими, там хто зі мною українською спілкується, я з ними спілкуюся українською. Українською. Я навіть, це моя фішка, коротше, я коли приїжджаю в якусь невідому для себе країну, я обов'язково вивчаю там а, хоча б декілька фраз їх мовою. От ми в Італію їхали, я вивчила там, як вітатися італійською, як там щось таке, ну, простеньке запитати, щоб я могла там до офіціанта звертатися італійською. В Чехії я жила півроку, трошки підівчила чеську мову, знаю, трошки польську а, знаю. Тому ось так. О, месяц назад взял себе Model S. Боже, какая она... Она такая тугаю. Що это, що таке тугаю? Розкажіть. Привіт, Миколаїв! Привіт, а ти носиш лосіни? Ну, зимою носила деякі лосіни. В спортзалі ношу. Що це за питання? А, а в B M W есть модель эм пять эф девяносто. Хорошо, спасибо за советы. Так, я з Василькова, Київська область, район Обухівський. Привіт, привіт, привіт. Привіт, я Лена. Хто зі мною ще не знайомий, підписуйтесь на канал. У мене цікавий блог, я показую там всякі приколи з моєю машиною, про мою родину, про моїх тваринок. Тому долучайтесь, підписуйтесь. Українці всі знають мінімально дві мови, я також знаю чотири мови. Оце наша суперсила, бо ми реально круті, ми з дитинства знаємо декілька мов. Це взагалі топ. А, і я бачу, що зараз трендово дітей з дітьми розмовляють англійською мовою, для того, щоб коли дитина виростає, для неї англійська буде як рідна. І це взагалі так топово. Мене в дитинстві мама зі мною теж деякі слова говорила англійською, вона дуже рано почала там зі мною вчити англійські слова, і тому мені, в принципі, англійська дається достатньо легко. Я зараз її продовжую вивчати, понятне діло. Вот. Так, так, так. Привіт, привіт, мої хороші, всі, хто долучається. Да, дуже багато неадекватів, на жаль, пише, але, вибачайте, я не встигаю просто всіх блокувати. Ем, тому я не встигаю навіть всі коментарі читати, тому якщо я не відповіла на ваше питання, ви можете його продублювати. Я тут буду тестувати, і на наступний ефір, я думаю, що я розберуся, як призначати модератора.
Добре, е, коротше, дякую всім, що були сьогодні зі мною, що ви зі мною <laughs> поговорили. Я буду вже від'єднуватися і буду їхати додому. А, так. Все, всім пока-пока. Дякую, дякую, дякую всім вам, що ви були з нами. Хто ще не підписаний на мене, обов'язково підписуйтесь і до нової, до нових зустрічей в наступну суботу. Підписуйтесь обов'язково на канал і всім пока-пока-пока.